На сьогоднішній день прийнятий Верховною Радою і підписаний мною як президентом України державний бюджет України дає нам великі можливості. Позиція перша – це є дорожнє будівництво. Уявіть собі, що цього року, точніше 2016 року, на дорожнє будівництво в Україні було передбачено 12 мільярдів гривень. А в 2017 році передбачено 30 мільярдів. Ніколи за всі попередні роки навіть і на 12 не виходило. А цього року 30. І це є мій пріоритет. Дорожнє будівництво – це є локомотив економіки. Дуже показово – це вартість кілометра будівництва доріг по всім областям України. Одеса тут займає, входить в четвірку областей, де є найдорожчі дороги в Україні. Говорили про боротьбу з корупцією, балакали, а чомусь по всій Україні дороги будуються дешевше. І по створенню робочих місць, Максим, це теж пріоритети. Отут балакають про те, що якісь там робочі місця були скорочені. Вибачте. Грудень я завершив візитом на авіазавод Антонова в Києві. Уклали контракти з Саудівською Аравією на десятки літаків, на мільярди доларів, на тисячі робочих місць. Декілька днів тому в Харкові запустили Харківський тракторний завод. Скільки він стояв? Поки треба було втрутитись, тисячі людей пішли на роботу. І ми забезпечимо, щоб український аграрний комплекс отримав українські трактори. Вибачте, українські збройні сили отримали українську бронетехніку. Слухайте, ніхто в країні не чув будь-яких складнощів з запуском центром надання адміністративних послуг. Ніде. Спокійно. По кожному обласному центру. От сидять і губернатори, що президент хоч якимось центром займався. Тихо, це навіть не рівень губернатора, це рівень міського голови чи голови райадміністрації. Тільки не в Одесі. Максим, я ще раз приїду до Одеського центру надання адміністративних послуг. Тільки без камер, без піару. І хочу бути твердо переконаний, що через декілька місяців він зразково працює. Позиція по боротьбі з злочинністю. Різко зріс рівень злочинності в Одеській області. І нове керівництво поліції сьогодні отримає від мене абсолютно чітке завдання, щоб в координації з обласною прокуратурою, обласною службою безпеки навести і в місті, і в області порядок.
Зайдеш до мене, я тобі.